Привіт, пацани, привіт, дівчата. Це мій особистий Веном, якого ви щойно почули, так? Нікому не розповідайте. Це бляха Веном, пацани. Вітання, вітаю вас на каналі Люканіус плей. Ми продовжуємо. Нарешті я вриваюся майже одразу на наступний день після завершення п'ятої серії. Сьогодні шоста фінальна, залишилось зовсім трохи. Тому заваріть чайку, візьміть чогось смачного, і ми з вами продовжуємо. Зараз будемо кабінет розвалювати фінальному босу, це Будіка. Чи Будіка? Генерал Марій, боги, ми ще можемо врятувати Рим. Генерал Марій, боги до нас прихильні. Так, боги до нас прихильні, тому що наш Марій – це Дамокл, а Дамокл – це Марій. Сюди, генерале, воїни Будіки захопили форум.
We tear a hole in Boudica's inner guard.
Проб'ємо шлях в рядах охорони Будіки і вб'ємо її. Погнали. Тримайтеся всі, тримайтесь. Тому до фіналу йдемо разом, чуваки і дівчата. Ставте одразу вподобайку, коментаря. Ми потихеньку ростем. Бачу, трошечки активність потихесеньку, помалесеньку відроджується по каналу. Цю гру не дуже тепло сприйняли, як той же Dying Light чи інші ігри, але, блін, все ще попереду, пацани і дівчата, Люкан Люканіус вас не підведе. Я буду робити все можливе від себе в цьому році, щоб, опачки, частіше залітати, розвалювати кабінети в різних іграх, різним ворожинам і гарненько з вами шпілити. Ух ти, скотина! Це залипання клавіш, я щось в шоці від нього, воно, бляха, вривається до мене. Хоча, я не знаю, по відчуттям я там не так багато вже й клацаю. Щось однесеньке класно, так, мені треба лють. Трохи люті, щоб розвалити їм кабінети. Правий ПКМчик і лівим просто. Ось так. І до масажиста більше не піде.
Так, я щось я так якось вірвався. І я навіть завтикав, що там лінія римлян, яку треба захищати, якомога швидше вбивати. Ой-ой-ой, відбив, відбив. Так, а ну давайте Люцю трошечки пограємось. Навалим. Сюди підійди, скотина, бляха. Так, а ну, секунду, пацани, секунду. Так, чуваки, я повернувся. Перепрошую, треба було відлучитися на хвилиночку. Ось мені кохана зателефонувала, там дещо треба було зробити швиденько. От, сьогодні, до речі, 14 лютого, тому я вже привітав вас в спільноті Люканіуса в Телеграмі. Ось. Друзі, підписуйтесь на мій Телеграм. Посилання в описі під відео. Так, а що мені треба зробити? А, скорпіончиком навалить. А то зараз залялякуюсь і. Опа! А ну пішли в сраку.
Get that gate open!
Відкрити ворота, вперед! Ось, тому підписуйтесь на мій телеграм, посилання в описі під відео, пацани. Ось. Ви йдете, пане? Так, іду, іду. Нас вже трошки більше, 22 людини разом зі мною. Ми там спілкуємось в шинку, є група, якщо вам цікаво. А в спільноті Телеграма там різні новини по каналу, по ігровому, по озвучуванням, якісь цікаві моменти з поза кадром, як то кажуть, Люканіуса, тому обов'язково підписуйтесь, я думаю, ми з вами підкоримо цей YouTube, пацани. Підписуйтесь, бо там рік-два, я не знаю, такі два, рік, пацани, напевно, і все, і ютубчик буде наш. Просто розвалим вщент росіянський, бляха, YouTube, і будуть всі дивитися лише україномовних летсплеєрів і не тільки, і взагалі. Так, що треба зробити? Щось я залялякався. Давайте, вогняний залп. Що мені треба? Мені треба вниз бігти, да? Да. Ой-ой-ой. Вогняний залп, пацани. Що мені є куди прицілитися? А давайте сюди. Опа! Лучники знищені, сер. Добре, рухаємось далі. Куди там? Куди мені треба йти? Відкрий мені ворота. Дякую, солдате.
It's Boudica, sir! On the
Капітане, це Будіка на бойовому слоні. Вона знищує оборону палацу. Які знаряддя у нас є? Там на хребті скорпіон, пане. Зрозумів. Ой-ой-ой, так, якесь в мене досягнення розблоковане. Опа.
Ой-ой-ой, ледь не затоптали. Затоптали. Бля. Блінський. Ну я, в принципі, так якось проскользнув на роулі-повлі. Так, це Будіка, вона на бойовому слоні, вона знищує оборону палацу.
What artillery do we have?
Які знаряддя у нас є? Там на хребті скорпіон, пане. Добре, я зрозумів стосовно скорпіона. Так, пропускаємо цього слоника. Ой-ой-ой. Давлять, давлять, то по наших. Ой-ой-ой, опа! Па-па-па-па-па, давай, давай, швидше, сюди. Є контакт, ми прорвалися. А, пацани, зараз вже сьому хвилину граємо, а чайочок ви заварили, пацани? Дівчата, ну, чайок, типу, це основа основ для проходження. От, щоб смачніше дивитись, щоб смачніше взагалі відпочивалося. Опа, а ось і Будіка. Зараз буде заруба з нею. Не знаю, ця серія, напевно, може взагалі на хвилиночок 20 буде. Минулу не вийшло дозаписати повністю до фіналу, тому що світло рубанули, зарядна станція дуже швидко і дуже багато хаває заряд комп'ютера, тому що, ну, блін, гра з'їдає порядочно. А навіть не так і гра, до речі, якщо гра в мене десь близько 300 Вт з'їдала, то в монтажці, коли вже рендерилося, все в 2К виводжу. Зараз почекай, Будіка, зараз поговорю з підписниками, з пацанчиками, з дівчаточками. Правильно, пацани, вона почекає. От, що я казав? А, то в монтажці взагалі 500 Вт тупо хаває, пів кіловата і з'їдало тільки так взагалі. Тому це якщо песку, воно ще може станція потягнути десь годинки 3, то комп'ютер, бляха, так довго не потягне. Ось, тому записував як міг, на годинку 14, здається, чи 20 хвилин. Гарненький випуск вийшов, я думав, буде менший. Ну, а тепер, пацани, вриваємось в фінальну зарубу. Ставте ваші ставки, заварюйте чайок і смаколики. Люканіус, вривайся.
We meet again, Rome.
Ось ми й зустрілися, римлянине, здавайся або помри.
Time yield.
And let you destroy Rome.
Дати тобі зруйнувати Рим ніколи. Обом нам не перемогти, і я не можу дозволити тобі встати на моєму шляху.
And I've come too far to let you stand in my way.
Що ти махаєш? Що ти махаєш своїми мечами? Коза ти така, опа. Що ти, не очікувала? Я думаю, ми її легесенько розвалим, хоча я вже так разочок казав, вона мені потім лящину як зарядила, таку нормальну. Такий бос. Молокосос, бляха. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой, Будіка, та ти що? А цікаво, а зараз лють я можу проти неї використати? Ні, не можу. Не можу. А ну йди до мене. Ой-ой-ой. Пожертвував трошки здоров'ям, але контратаку, контрвипад я і зробив. Будіко, іди до мене. Ось так ми й трошки податицієм. Давай, давай, давай. Опа! По однесенькій, по однесенькій заклюєм її. Просто стиль. Ой-ой-ой! Ось так! Гарненько вийшло. Цей стиль голуба просто. Там, де крихти хлібні насипали, туди ми йдемо. От можна Будіку вважати хлібною крихтою, пацани, зараз ми її тупо заклюємо. По одненькому, по однесенькому. Так, ну в неї шансів мало. Дуже мало. Щось вона поки не може з нами впоратись. Ой-ой-ой, а я ж наче відпригнув. Ну, добре. Ось так. Easy-peasy, пацани.
I say yield.
Здавайся прямо зараз, Будіка.
Do it now, Boudica.
Ну, взагалі, просто зараз. Не прямо зараз. Прямо це калька з російської, до речі. Просто зараз. Коли, наприклад, кажуть, знаєте, там, прямо зараз на ваших екранах, ну, це все туфта. Просто зараз на ваших екранах. Ось це правильно буде українською. Ох ти ж, сука! Тварина ти така! Раунд 2. 1-0 на користь Марія. Ой-ой-ой, у неї є спеціальний прийом? Може, і мені вже можна? Ага, мені не можна. <laughs> Що це за дискримінація, пацани? Що це за дискримінація, бляха? Опа! Стиль голуба продовжується. Кунг-фу голуб Люканіус на ваших екранах. Оп! Трошки підклюєм цю будіку.
Ой-ой-ой-ой-ой, бляха. Іди геть. Іди геть, коза. Так, я, до речі, після проходження цієї гри, по можливості, я буду в будь-якому випадку 100% допроходити Dying Light, Згасаюче світло. Це гра про зомбі, паркур, зомбі, коротше, виживання. От, я вже трошки хочу пошпілити, бо я її вже не можу пройти скільки рік, півтора, типу, з моїми простоями, які були. Ось, але це вже позаду, пацани, ми відновлюємось, відновлюємось. От, тому я хочу її обов'язково пройти, бо це вже реально незавершений гештальт для мене. От. Так. А паралельно я щось хочу таке цікавеньке пошпілить. От питання лише в що? Що саме? Я, до речі, по знижці зараз продавався God of War, перша частина, я її придбав. У мене, якщо що, є God of War. Я її вже проходив теж, але один раз, не три рази, як син Риму, а один раз проходив. На PlayStation проходив, вона була безкоштовна по підписці. Я не міг просто не скористатися тією нагодою. Ось, але для проходження, в принципі, як варіант, її заново перепройти можна було б з вами. Ось, як паралельне проходження до Dying Light. От. Тому, як вам така ідейка? Це, типу, знаєте, як продовження Син Риму цієї епохи такої античної міфології і так далі. Мені здається, цікаво. Ну, принаймні для поціновувачів античної епохи. Ось, напишіть в вашому коментарях, хотіли б ви подивитися проходження в моєму виконанні God of War? Пошпілити за Кратоса, за бога війни. <laughs> Ось. Якщо так, то ставте вподобаєчку і коментаря, будь ласка. Ось, а я потім ще в спільноті зроблю опитування. Ну, чи захочете ви God of War. Бо поки що є таке бажання. Ну, а там подивимось. А там поступово буду потихеньку брати одну стареньку гру, яку не допройшов, закривати цей гештальт. До Відьмака хочу дістатися, бо там лише дві серії вийшло. Ось, закрити теж. Ну, Відьмак, звісно, дуже довга гра, можливо, навіть на стрім якось спробувати щось новеньке залетіти. Не знаю, як у мене це буде виходить чи ні. Я, напевно, буду переживати. От, бо це щось новеньке. От, а такі от справи, пацани, дівчата, трошечки заговорився я з вами, да? Ми з вами заговорилися. Чайок я собі, до речі, не заварив, бо я взагалі сьогодні не планував залітати в проходження, я думав, десь може завтра після роботки. А сьогодні так вже вийшло, в мене десь півгодинки точно є, годинка це максимум, напевно. А гра, в принципі, вже майже пройдена, тому я вже, як вільне віконце з'явилося, готовий був увірватися, і ось, власне, я тут з вами.
Опа! Ось так ми і наваляли. Серія з трьох ударів. Комбінація просто від Люканіуса. О, так що давайте трошки поговорили про майбутнє, трошки поговорили про минуле і поговоримо зараз про теперішнє. Будіка нападає на нас. Просто гульчатай. Вертить своїми культяпками. Хоче щось зробити нам, але в неї дещо це не виходить. Вона робить свій ультимейт просто. Але це величезна помилка з її боку, тому що Люканіус нападає з боку, робить роулі-повлі. Легендарний роулі-повлі, який ми навчилися у Viva la Dirt League.
Marius, son of Rome.
Маріо, син Риму. Ми з тобою дуже схожі.
We are not much different.
Доля зробила нас ворогами.
Fate has made us enemies.
Але в іншому житті.
But in another life.
In another life,
Можливо, в іншому житті. Не в цьому.
not in this one.
No.
Так. Не в цьому.
Not in this. Do it, Roman.
Давай, римляни.
Do it.
Зроби це. Дещо навіть зворушливий момент був. В якійсь мірі, але... Центуріони Північної оборони до мене.
Display this from the highest
Покажіть це з найвищого місця.
When the barbarians see it, they'll run.
Варвари побачать це і потікають. Ми переможемо.
Since you're clearly not here to protect me,
Якщо ти тут не заради мого захисту, то для чого?
what now? You had my family.
Ти наказав вбити мою родину.
You have left
Ти залишив Рим у руїнах. Все, що сталося, усі ці непотрібні жертви, причиною цього є твоя заздрість, марнославство та гординя.
everything that has happened. Needless death. Your jealousy, vanity, has caused it all.
Стій, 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 стій!
Have you forgotten the oracle's prophecy?
Ти не забув пророцтво оракула. Імператор може загинути тільки від свого меча.
Nero can only die by his own sword. You can't kill me.
Благаю!
Only I can. You said so yourself.
Ти не можеш вбити мене, тільки я можу, ти сам сказав.
You landed the gods.
Благаю.
Hand me your dagger.
Дай мені кинджал, генерале.
Then I can at least die as an emperor.
Щоб я міг хоча б померти, як імператор. Навіть якщо не жив, як він.
Even if I never lived as one. You said the barbarians will be defeated.
Ти сказав, варвари непереможні.
So, it's not them pounding on that door.
Отже, це не вони б'ють у двері.
Those are my Praetorians.
Це мої преторіанці.
Guards!
Варто! Варто, Дамокл тут! Він хоче вбити мене! Захистіть імператора! Захистіть імператора!
Марій, мій хороший. Ти хоч уявляєш, скільки проблем ти створив?
Caused me.
Як складно мені було зібрати всі ці шматочки.
Into place. Leontius is dead, my emperor.
Леонтій мертвий, мій імператор.
This is not the time.
Ще не час, Бутіка. Зараз не час, тікай.
Why?
Чому? Це просто. Щоб зруйнувати Рим і знищити цю подобу цивілізації.
Civilization.
Марій, обережно! Ви смертні граєте в свої ігри, а ми, боги, в свої. Але у гри є правила. Ага. Гнида, бляха. Поняли, да, що відбувається? Цей бог просто... Бог гнида. <laughs> Ось. Підставив нас. Нас пирнули, короче. І зараз будемо поступово рухати. Ой-ой-ой, що за музика, наче в хорорі якомусь. Так, ідемо. А на нас нападають. Хто кого? Ух, я його. Добре, рухаємось далі. Сука. Блін. Так, вбийте Нерона, помстіться за смерть вашої родини. Ух, так, пацани, дівчата, вподобайку, запиліть коментаря, будь ласка. Я стараюся заради вас, озвучую, намагаюся кому робити це цікавіше. Не завжди може десь щось виходить, але я думаю, все буде чітко, пацани. Що клацать треба? Так, цього завалив. Помстіться, помстіться, треба...
Так, пацани, продовжуємо, коротше, шпілити. Я декілька разів проходив цей коридор і не міг його пройти нормально, тому що я завтикав. Я не чекав просто підсвічування, де потрібно було натискати. І просто потерпав від цих козлів по плотному. Ось, я просто потерпав, бляха. А зараз я згадав, можна сказати. Треба просто чекати, не тицяти, як я оце любив. ПКМ, ЛКМ клацать завчасно, типу, хотів предугадати їхню атаку і передвчасно просто розвалить кабінет, але ні, нельзя так робити, не можна, не можна, Люканіус, треба чекати підсвічування. Коротше, це коридор смерті просто. Просто треба повільно йти, нічого не клацать до моменту підсвітки, все. Ось такий вам буде, якщо що, лайфхак, пацанчики. І дівчата, звичайно, якщо ви дивитесь. До речі, якщо дівчата дивляться, то напишіть в коментарях. Ви тут чи тільки пацани зараз дивляться? Сука, Льош, пішов в сраку! Чудовий ланцюжок. Що там, серце, аритмійка є? Нема? Ну то ляж поспи. Так, знову два преторіанця. От скотина! Ще разок! І ще раз! І ще раз! Так, вже пирнули не один раз нашого Марія. Два досягнення. Сюди, скотина! Ауч. А ось, власне, і меч імператора. Це ж його статуя, це ж його меч. Ось він і помер від власного меча.
Боги просто погралися людьми і все. І пішли далі по своїм справам. Шукати нових персонажів, нових героїв. А Марій, власне, все, чуваки, він загинув.
In time, Rome healed, and her civilization once more grew.
Згодом Рим вилікувався, а його цивілізація знову розрослася і розцвіла.
The city, saved by an unsung hero, would go on to stand for thousands of years.
Місто врятовано невідомим героєм, простоїть ще тисячі років.
Rome would endure.
Рим вистоїть.
From then
З того дня
until the last days of
і до останніх днів людства Рим вистоїть. Я з тим коридором смерті, чуваки, аж розучився читати. І це фінал. Син Риму, пацани, дівчата. Ось такий він. Дамокл. Марій. І, власне, для вас озвучував, для вас грав Люканіус. Сподіваюся, що вам сподобалось. Як ви бачите, гру українізував Інквіз, команда Exordium. Дякую їм також ось за те, що зробили можливість таку пограти в українській локалізації. Сподіваюсь, вам до вподоби. Якщо ви не знаєте, як знайти українську локалізацію, друзі, то просто в гуглі напишіть «Українізатор для Ryse Son of Rome». І все, вас перенаправить в Steam Community, там буде інструкція, там буде посилання на кулі, ви зможете завантажити, встановити, все легко і просто. Ось, тому зараз дуже багато, насправді, українізаторів роблять на всі ігри. Ну, не на всі, але на більшість вже, мені подобається, це популяризується вже в нас. І це дуже класно, щоб менше грати російською, або взагалі нею не грати. Ось, тому ще раз, друзі, дякую вам за те, що ви додивилися зі мною до кінця цю гру, дограли. Я сподіваюся, ми ще зустрінемося незабаром за новою грою і за однією старенькою, за згасаючим світлом. Тому ставте вподобайку, пишіть коментаря. З вами був ваш Люкан Люканіус. Ще побачимось!